Не приступайте, добре? Так, представтесь, будь ласка.
Мене звати Тарас Силенко. Я граю на старосвітській бандурі. Якщо ви її записали, то глядачі матимуть змогу побачити, почути. Це наш рідкісний, справжній традиційний український автентичний інструмент, який ми практично підіймаємо з попелу. Хлопці виготовляють подібні інструменти, опановуємо гру, опановуємо репертуар. Ну і все, що можемо, доносимо до людей.
Як давно захопилися цим інструментом? Чому ви вирішили вчитися грати саме на ньому?
Я не вирішував, так уже доля вела. Я познайомився в юнацькі роки, практично будучи старшокласником, із нашим київським кобзарем Миколою Будником, який практично є, ну, першим майстром, який почав задумуватися над тим, як їх виготовляти, які закономірності і закони виготовлення такого інструмента. І він був дуже витонченим виконавцем. Він наперед продумував той чи інший свій виступ. В нього через кілька днів якийсь там концерт, а він уже ходить і весь зосереджений в тому, що він буде співати, яку він думку вкладатиме в ту пісню, яку виконуватиме. І отак під його крилом і формувалися ми, молодші, що змогли, те перейняли. Бо є в нас частина хлопців у нашому кобзарському цеху, яка є суто майстрами і не є концертуючими чи, як би це сказати, мантруючими кобзарями. А є та частина, ну ось я, зокрема, я не виготовив власноруч жодного інструмента, я знаю тільки якісь поодинокі принципи виготовлення на тому чи іншому етапі. Але я є тим, хто активно з інструментом мандрує по Україні, за межами України. І практично сюди, їдучи до вас, я, не заїжджаючи додому, побував на двох, ну, сказати б так, локаціях. В одному дитячому таборі, де ми на кожному їхньому заїзді співаємо по 4-5 годин. І діти чекають, і знають, і замовляють ті чи інші пісні, і до середини ночі не сплять. От, бо репертуар дуже величезний, історія наша дуже велика і багата. Прикро, що всі ці твори, всі ці речі не вивчаються в школі. А в нас про будь-яку подію ми намагаємося, щоб в репертуарі були пісні. Тобто, наприклад, зараз на днях буде вшановуватися перемога нашого славного гетьмана Івана Виговського під Конотопом. В містечку Конотоп уже щорічним став традиційний фестиваль, концерти, і ми туди їдемо. І, відповідно, ми маємо в репертуарі пісні про перемогу Івана Виговського під Конотопом над московськими загарбниками. Зараз буде, ну, ця подія буде в Конотопі 8, 9, 10 липня. А ще на тиждень раніше, скажімо, в Холодному Яру буде фестиваль 1, 2, 3 числа, фестиваль нескореної нації «Холодний Яр». Там теж будуть і такого плану, ось як цей, рок-гурти, от, але будуть і акустичні виконавці, будуть так звані гутірки, тобто бесіди з істориками, з народними депутатами, з музикантами.
От. І на тему Холодноярську, чи тої боротьби, яка була в часи Коліївщини, чи тої, яка була потім згодом в часи УНР, Української Народної Республіки, коли там отаманували брати Чучупаки, коли там були і Чорні Запорожці, от, і всі інші наші легендарні формації. Той же ж Кость Пестушко, про якого я тут згадав, ну, практично, можна сказати, ваш земляк. От, я сподіваюся, що ви тут його на своєму рівні вшановуєте. От. Все, що тільки можна, намагаємося в репертуарі оспівати.
Що найбільше вас надихає під час концертів ваших власних чи при підборі репертуару для цих виступів?
Ну, при підборі репертуару надихає те, що ти знайшов той чи інший твір, що не сподівався, що він існує. Оце надихає. І перших кілька тижнів ним живеш. Він найрідніший. Може, це за аналогією того, що найрідніша оця, ну, наймолодша дитинка, да, що її всі пестять і так далі. Бо ось вона тільки з'явилася на світ, до тих уже звик більше, до старших дітей. Так само і з піснями. Вона тобі найрідніша, та, яка ось найсвіжіша, бо ти ще з нею носишся, вона ще в тебе в такому стані щойно народженому. Так. От, то таким чином. А коли вже під час виконання, так як ви питаєте, то це вже, звісна річ, очі слухачів, атмосфера. Тобто, якщо люди курять, якщо люди в цей час дивляться на мобільний, якщо йорзають там ногами і так далі, все це такі речі, які, м'яко кажучи, не сприяють. Не тому, що я це сприймаю як неповагу до себе особисто, чи навіть неповагу до, ну, до кобзарського жанру, так, наприклад. А справа в тому, що це не зовсім той формат, до якого всі звикли, концертно-артистично-мистецький, далебі. Це якщо людина захоче пізнати глибше суть кобзарства, їй треба почитати в Кобзарі Тараса Шевченка його вірш «Перебендя». Да? Тобто перебендя – це той, хто може і в шинку пограти, і на вигоні, от, і жартівливих пісень, і все. Але ключове – це він іде на могилу, в степ, щоб ніхто не бачив, і там він спілкується з Богом. І отакі люди, які встановлювали контакт між земним і небесним, вони у ведичній традиції називаються ріші. Вони їх називають брахманами, їх називають в нашій традиції волхвами. І тому для того, щоб людина щось почула, їй треба налаштуватися із вдячністю на те, що зараз космос або боги, або вища сила дала їй можливість почути цю бандуру. Не Тараса Силенка як такого, не в цьому суть, а в тому суть, що послухай той чи інший твір, і ти знайдеш Щось таке, що суто для тебе буде свого роду пророцтвом, підказкою, застереженням, відповіддю на якесь питання. Буде 50 слухачів слухати, і кожен знайде щось своє. От. Але це тільки тоді, якщо є внутрішнє налаштування, коли кобзар сидить, слухає, сидить, вслухається в цей твір, наче він його вперше в житті чує, і абстрагується від усього, від глядачів, від лишніх звуків, лишньої візуалізації того, що навколо, а націлюється суто на цей твір, на той чи інший, особливо обрядовий. І, відповідно, так само і слухач, він повинен відкрити душу, і тільки тоді, коли в цій душі є місце для того, щоб наповнити тим нектаром, який подається від, ну, в даному випадку від старосвітської бандури, від кобзарських піснеспівів, тоді в цю душу щось війде. А якщо вона замкнута, якщо він в цей час думає про невідомо про що і так далі, то, звісна річ, він нічого й не отримає. Це такий, він у всьому є, цей колообіг у природі. Да? Тобто у нас ми розмовляємо, хекаємо, іде пара до гори, там, чи з води, чи з кип'ячої води. Так само потім іде з гори дощ. Тобто оця циклічність, вона була й притаманна в філософії, ну, от, як я вже казав, там, ведичній, да? Тобто це одна із найглибших філософій, от, ну, і таких трансцендентних, якщо такою сучасною мовою. Тобто все має обіг у цій природі, так як з дерева падає плід, а потім він проростає. От, так само люди між собою, ми з вами спілкуємося, це вже якийсь колообіг, обмін чимось. І відповідно, от, таким чином в людину щось входить, коли вона щось віддає від себе. Тобто, що вона віддає? Вона віддає свою зосередженість, вона свою увагу кладе на цей жертовник і отримує те, що вона здатна почути, коли вона відкрила, як я вже казав, свою душу, своє серце, свої вуха, свої очі.
Чудово. Просто чудово. Побігли далі, допрацюємо.
Що там щось глядачі.
Недоліки, то ми піднімемо по звуку. Так, а вже ж я кожного разу їм скидаю.